Денної засідання постійної земельної комісії, розгляд заяв звернень громадян, клопотання.
Що, що, я по питання?
Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Так, ну, за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Все, вперед.
Е, значить, е, ну що, починаємо з тих перших питань.
Да, да, з перших питань.
Е, значить, і вони вже розглядалися, але виникла необхідність е, розглянути повторно на земельній комісії. Значить, питання такі. Перше, значить, визнати самозалісеною земельну ділянку земель загального користування е, площею двадцять два гектари, кадастровий номер за межами с- населеного пункту села Богданівка. Е, значить, е, справа в тому, що є рішення суду про е, скасування е, рішення міської ради про відмову у визнанні самозалісеною дану земельну ділянку. Е, і зобов'язання суду повторно розглянути і визнати самозалісеною дану земельну ділянку. Неодноразово розглядалися на сесіях вже це питання, при голосуванні не набиралося достатньої кількості голосів.
Я на комісії підніму його. Підніму його на комісії, бачиш, підняли.
Е, Значить, тепер є нове рішення суду е, по даній земельній ділянці, зобов'язання е, міської ради е, розглянути це питання і до березня місяця надати звіт е, про розгляд даного питання.
Ні, там зобов'язання розглянути нема, тому що є рішення суду визнати, а це вже є рішення господарського суду подати звіт про виконання рішення суду.
Про... Ну, та, ну, так. Ну, так. Подати звіт про виконання з рішення суду, так. І е, вже вводяться, як то кажуть, е, на посадових осіб, які керують міською радою, значить, на міського голову, при, е, не, при тому, якщо ми не проголосуємо і не визнаємо самозалісеною земельну ділянку, там вже дуже великі штрафи накладаються. Так що, ну я кажу,
А скільки?
Від двадцяти до сорока прожиткових мінімумів на працездатне
від двадцяти прожиткових мінімумів.
А чому, хто, е, от, наприклад, ви не скажете, що ви хочете робити комунальне підприємство, то все, чи ви не робите нічого?
населення.
Не будете робити і буде воно виробувати.
Хто? Хто буде робити? Якщо комунальне підприємство, то будуть депутати утворювати.
Ну, так казала міська рада. Я таке чув, що хоче. Ні, я таке чув, що так хоче робити.
Ну, хочуть.
Що таке суду не сказати, чому ми її не визнаємо, тому що ми будемо робити і ми будемо потім самі.
Не може так бути.
Ні, розумієте?
Ми маємо її визнати, ми маємо передати спеціалізованому підприємству.
А. Ну я понял.
Ми не можемо її зарезервувати. Якби розглядали...
Ми можемо зараз визнати, передати, будь-кому як буде питання.
А передати за-, зараз можемо не передавати, да.
Так, як буде кому, ми передамо.
Ні, ну просто без передачі.
Ні, як то зараз ми можемо не передати? Ми як тільки визнаємо, у нас зразу буде зобов'язання передати.
Зразу буде рішення, що передати зобов'язання, по-любому.
У нас не буде вона висіти
Ну, не ці, не ці, всі, Ці сесії ми не виносимо питання про передачу.
Тут нема питання, тут питання визнати просто самозавісненою територію.
Ну, ми на наступній будемо. Да. Ні, на цій сесії так, але похідне від того зразу буде наступне про передачу.
Ну. Ну не будуть, а не то й не проголосують за те, ну і що далі? Будуть інші пропозиції.
То буде друге рішення суду, зобов'яжуть нас передати.
Ну.
Тому що ми не можемо отримати.
А може між тим періодом, поки буде рішення суду, передамо на іншу фірму.
Може й таке, може й таке буде.
Ну таке, можемо ще потягнути ще трохи часу.
То що потягнути? Передати на якусь там організацію, Кремлівці, якесь там на збереження, та й все, та й
На збереження.
Нема такого поняття
Треба
користування.
Ну,
передати на збереження.
подумати, ну, треба подумати, щось вибрати руки, чи...
користування.
Так, далі.
А як іначе? Ну, будемо бачити.
Що, голосуємо по кожному чи проходимо далі?
Проходимо далі, буде якісь спільні питання, тоді
Давайте далі.
Мгм.
будемо голосувати.
Ну, я кажу, тут, виходить, треба нам голосувати за.
Ясно, голосувати за, давай далі.
Е, Далі, погодити органі... ботані... організацію ботанічного заказника місцевого значення Білокриницьке карбонатне болото орієнтовною площею тридцять три дев'яносто два сорок два гектара за межами села Білокриниця. Е, значить, теж неодноразово розглядалося вже це питання, е, не, не набрало достатньої кількості голосів. Е, є зараз на даний час заява від Ен Пе Пе Кременецькі гори про передачу їм в користування даної земельної ділянки. Е, ну, щоб закрити це питання, виходить, треба проголосувати, що ми відмовляємо.
Треба раніше погодити організацію.
М?
Раніше, певно, то стоїть питання погодити організацію, бо ці...
Ну, то раніше треба вирішити питання з погодженням організації.
Ну, ну погодити, а тоді слідуючі сесії буде там пропозиція.
Воно в нас не вирішено. Можна не погоджувати, а відмовити в погодженні, а це і передати.
Яка різниця в тому, що погодити оту і, і між Кременецькими горами, от поясніть.
А Кременецькі гори що так теж почали, захотіли його забрати?
На халяву дають.
Фактично ми можемо і погодити, і їм передати, і не погоджувати, і їм передати.
Або їм погодити і нікому не передати.
Як я розумію, що те, що звернувся ботанічний сад, він пропонує нам якби утворити той заказник.
А як ми погодимо, його зроблять?
І ми за нього маємо відповідати, там, слідкувати і все. А Кременецькі гори, як будуть брати, то вони хочуть взяти його в користування і вони будуть за нього відповідати.
Конкретно вже вони будуть користування, і охоронне зобов'язання буде підписане з Кременецькими горами.
Щось придумало там зробити.
Буде конкретний землекористувач земельних ділянок.
Бо ми як візьмемо, хто за ним буде дивитися і відповідати, потім ще екологія якась прийде штраф лупить, що. Не може такого бути?
Ну, звичайно, що може. Он зараз будь-яке дерево вирубують на комунальній, на, на землях комунальної власності, і все. І це, і це буде те саме приблизно.
Давайте далі.
То нам вигідніше передати його горам, і хай вони там щось дбають.
Хм. І хай вони собі ор-, хочуть, організовують там заказник.
Да, слухаю.
Давайте далі читайте.
Ох. Так, дати дозвіл міській раді на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для збереження і використання заказників орієнтовною площею тридцять один і три гектара за межами села Білокриниця.
Чуєш, то там прогорни, ти на берешся, прогорни в лісі, там
То що та що?
То м, ото земельна ділянка.
дорога є, біля магазину і в ліс виходите, туди аж на виїзд.
От там вже є оголошений заказник, ботанічний заказник
Знаєте?
Угу.
місцевого значення Малан Друга. Там вже просто стоїть питання в тому, що встановити межі тої земельної ділянки.
Ну, і тоді їдь на Іку. Так, так.
Проект землеустрою розробити по встановленню меж даної земельної ділянки.
На другий. Там мав Т сто п'ятдесят, я зроблю.
Щодо відведення тої земельної ділянки.
Якщо піде на ляду, треба на ГАІ повернути.
Понятно.
Зможе? Там,
Нічого не буде. То я нічого нікуди не повертаю, ти в мене трубку не береш, все.
там автобус застряг тиждень.
Ну то я що зроблю? Що? А ви чим думаєте, головою чи чим?
Ні, ну
Чи потім, як нас бриють, ви навіть ніхто слова не скажете, що то ж вони ж не винні. Ми чотири чи п'ять років горнули за свої гроші, і ти ще тобі приходять всі совість треба трошки мати, люди добрі. Ну, є, хто виграв тендер, питайте їх, що, що дороги не горнуть. Я по, по мірі можливості горну, скільки можу, стільки зроблю. Три-чотири трактори ходять, чи три, чи три, четвертий поки поломив, розірвав знову. А то ще, ще града, ще де Борович там, а де ближче там. Так, далі даємо.
Савчук ото.
Проходимо далі. Да, е, значить, е,
Міська рада.
Ні, то що, як пропонуєте голосувати?
ну тут.
Бо ті питання треба ж якось розглядати.
Давайте перші три голосуємо, да?
Давай, да, проголосуємо.
Перше голосуємо всі за, так? Хто за,
Ну.
Ну давайте зараз.
проти голосувати.
Так.
За, проти, утримались одноголосно. Четвертий.
Так, міська рада за заявою.
То чекайте, друге що, погоджуєте чи не?
Першого по третє.
Чи...
Ну да, погоджуюсь.
Тобто першого по третє погодили.
З першого по третє, чи як? Чи з перше, друге, третє? Перше, друге, третє, кажу.
А як погодили? А друге теж погодили?
Ну.
Ми беремо собі?
Ні, ми не собі беремо.
Ми погоджуємо на це, а сесія як вже як
На передачу
Ми, ми можемо
проголосує, то будемо бачити.
власникам, да.
погодити і передати цьому Кременецьким горам земельну
На комісії ми погодили, а там як сесія проголосує, будемо бачити.
А як взагалі в нас проект рішення по тому питанню
ділянку.
Ну, прочитайте там.
звучить?
Погодити організацію. Я його тут, цього проекту я не взяв з собою, але так як я пам'ятаю, погодити організацію ботанічного заказника місцевого значення Білокриницьке карбонатне болото орієнтовною площею тридцять три дев'яносто два сорок два за межами села Білокриниця на території Кременецької міської територіальної громади за рахунок земель загального користування, представлених такими угіддями ліси, інші лісовкриті площі.
Ми ж його не утворюємо, тому що це не наші повноваження. Ми тільки погоджуємо.
Там є другий пункт, зе, значить, землі лишити в землях комунальної власності.
Так, а утворює той заказник хто?
Але як утворює заказник управління екології,
Саша,
Так, ми тільки
ми
чуєш, то ти
погоджуємо, це наша
погоджуємо.
знайшов ту дорогу, ні?
територія, це місцеве значення.
А далі ми можемо ту земельну ділянку передати в постійне користування ен пе пе Кременецьким горам,
Ми ж його не утворюємо.
І йдеш на, на
і вони мають вже, як користувач тої земельної ділянки,
чуєш, де старий магазин, там, там ти, ти дійдеш, питайся когось.
ну,
Ну, ясно.
То...
Погоджуємо тоді. Ну.
Добре, добре, і йдеш на яку, на яку на циганську заходиш зразу.
погоджуємо і віддаємо. Угу.
Так, на чому ми спинилися, хоча
Так. На міській раді за заявою Савчук Анатолій Юрійович, Савчук Федір Юрійович затвердити.
то ми що маємо відмовити? Що рішення пише?
Може зняти його з розгляду.
Рішення пише затвердити звіт про експертну грошову і продати йому власність. Але
Значить, його треба зняти або, або голосувати проти.
Ні, ну ми зняти вже його не можемо, бо воно в нас буде в порядку денному.
Дивіться, а вони там домовилися, він не може заяву написати, щоб зняти його з розгляду.
Ми мусимо прийняти.
та це йде за заявою, не за заявою, а це за рішенням міської ради. Заява була тільки про його на, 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 на надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки і продаж земельної ділянки.
Ну то
А
Ну,
продати ми.
затвердити звіт...
але він приходив, казав, що вже йому того не треба.
Так.
Взяти відмовити, та й все.
Ну то треба що, його знімаємо чи як? Чи відмовити, чи зняти?
Відмовити, проголосувати.
Ну, відмовити, то відмовити, але теж, як ти казав, підстава.
Як ми дали йому дозвіл розробити експертну грошову оцінку, а тепер ми що, відмовляємо в
Ну.
Це міська рада розробляла, це не він.
затвердженні? Ну, але ми ж як її розробили, то ми її маємо затвердити.
Правильно.
Ну, то взяти затвердити, але не продавати
Дозвіл на
Але не продати,
йому.
розробку дали?
просто затвердити перше, перше питання
Про- Просто не продавати.
Ну.
затвердити, а друге не продати треба.
Не продавати.
Ну, то тоді, виходить, що внести зміни в рішення треба. Виключити пункт два про продаж.
Ну, ми можемо не продавати, ми можемо тільки затвердити, продавати ми.
Може.
Можемо тільки затвердити.
Ну, ні, я
Так.
Чекайте, а подає міська рада, фактично ж міська рада
питаю, бо я ж.
Так.
проект. То може ви можете
Под...
А скільки вона часу дійсна та оцінка?
дати пропозицію зняти його з розгляду на доопрацювання, то ми знімемо його на сесії з розгляду, то й все.
Півроку так.
Можемо ми таке зробити?
Да, можемо.
Якщо не Петрівич.
Ну чого ж ні, що ви не одне ж питання є, що знімаємо з розгляду в зв'язку з там.
Ну.
Ну тоді знімаємо.
Ну тоді знімаємо з розгляду.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, одноголосно. Далі, слідуюче.
От зняти з розгляду, так? Да?
Так.
Да. Зараз я теж відмічу собі, що то зняв.
Три питання західна компанія.
Так, е, три питання. Західна агровиробнича компанія, проектні польові дороги.
П'яте, шосте, сьоме.
Е, за межами села Млинівці десять гектарів п'ятдесят три сотих, е, село Попівці два гектари п'ятдесят, майже п'ятдесят чотири сотих і село Дунаїв тридцять п'ять гектарів п'ять соток. В оренду на сім років під проектно-польовими дорогами.
Голосуємо.
Що, йдемо далі чи?
Далі, далі, по
Так. Парафія Різдва Пресвятої Богородиці села Веселівка. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки нуль одинадцять двадцять чотири гектара для будівництва обслуговування будівель громадських і релігійних організацій за адресою село Веселівка, вулиця Підгірна, два А.
Плетюк Юлія Петрівна, Плетюк Олександр Юрійович, Плетюк Валентин Юрійович. Затвердити проект, то, затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку тринадцять соток, село Білокриниця, вулиця Волинська, два. Іщук Галина Семенівна, затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства загальною площею нуль шістдесят чотири дев'яносто чотири гектара, село Сапанів. Зуб Василь Миколайович, затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства нуль сімнадцять чотирнадцять гектара, вулиця Чорновола, місто Кременець.
Да. Да. Ну що, знайшов?
Ляшевська Надія Володимирівна, затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку двадцять п'ять соток, село Плоске, вулиця Польова, сім.
Підходь сюди.
Томчук Тетяна Петрівна.
Зняти з розгляду.
Є пропозиція.
Ти візьми, поки я приїду, вийми, бо я насоса взяв, вийми його,
Андрій Володимирович
А
подивись,
пропонує зняти, зняти
чого?
там нічого нема.
з розгляду.
І не закручуй, чуть-чуть закрути,
Невідповідність
Там документи не відповідають, так?
щоб
документам.
В зв'язку з невідповідністю поданих документів.
приблизно подивись, скільки він закручений, багато закручений.
Давайте проголосуємо від сьомого по дванадцяте, а потім за ним.
Від, да, від сьомого по тринадцяте тоді.
По дванадцяте.
По дванадцяте, да.
дванадцяте. дванадцяте включно. Від сьомого по дванадцяте включно.
Да.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Алло.
Від сьомого по дванадцяте, а потім
Да.
тринадцяте зняти з розгляду.
зняти з розгляду.
Да.
Угу.
Голосуємо.
То, то.
А що там?
Документи не відповідають.
Там по батькові прізвища не грають, виходить.
Там е, поплут, сплутали, певно, чи як там, помили.
Пере... Ну, воно може не переплутано, ну,
Не знаю, я там,
Помилка, але треба, щоб
помилка.
його треба шукати.
десь підтверджено було, що це дійсно
Де він, десь в Сапанові є, він якийсь
Там в одних
та людина.
Сапанові.
документах Онуфрійович, в другому Неофатійович, чи як він там.
Да, якийсь неофайт.
Ну і воно виходить.
Що не виходить?
Я на комісії, я не маю просто можливості дзвонити.
Да. Зняти хай
тринадцяте знімаємо з розгляду. Голосуємо.
ставте на голосування.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Зняти з розгляду.
Чорна чорна машина чия?
Моя може.
Забери, бо там який хоче вийти до рукавички, він чуть чи не поцілував свою.
Яка саме?
А?
Чорна.
Джип?
Б М В?
Ні, чо, його, його, де Б М В, да. Він преться наверх, його несе на низ, він ледь що спинився.
Так, далі.
Добре, що машина.
Ткачук Олег
А чия то Б М В? Твоя?
Ні.
Ткачук Олег Сімонович затвердити документацію для будівництва обслуговування житлового будинку нуль нуль вісім шістдесят сім гектара, Кременець, провулок Варшавський, один А. Штаферун Сніжана Олександрівна затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку десять соток, Кременець, вулиця Піщана, двадцять шість. Барчук Людмила Степанівна Затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку нуль нуль дев'ять сорок один гектара, Кременець, Неприцького, Грановського, двадцять два. Дедю Сергій Вікторович, дати дозвіл на розроблення технічної документації для ведення особистого селянського господарства площею чотирнадцять соток, Кременець, вулиця Плитниця, два.
Ти ще не поїхав самого.
Дроб Плитниця. Герасимюк Віктор Олексійович, дати дозвіл на розроблення технічної документації для ведення особистого селянського господарства п'ятнадцять соток, село Горенка.
Де ти є, де? Де ти кажеш є, де?
Герасимюк Віктор Олексійович, затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку двадцять п'ять соток, село Горенка, вулиця Снігурі, тридцять чотири.
Ну. То що ти? Ну. Ну, бо там секрет ладно, там воно не повернув продавниця, давай, їдь туди, потім набереш.
Денега Марія Васильівна, дати дозвіл на розроблення технічної документації для будів... для ведення особистого селянського господарства площею сорок сотих двадцять дев'ять, сорок, нуль сорок двадцять дев'ять гектара, село Духів. Кисіль Микола Петрович, затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства шістдесят соток, село Жолоби. Мазурок Тетяна Петрівна, затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку двадцять п'ять соток, село Духів, вулиця Вишнева, шість. Мурашко Леся Михайлівна, затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль одинадцять п'ятдесят вісім га, нуль п'ятнадцять га, село Підлісці. Рамська Марія Євгеніївна, затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку двадцять п'ять соток, село Горенка, вулиця Широка, тридцять сім. Буцюк Наталія Валеріївна, затвердити проект землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства нуль тридцять один сорок вісім га, село Іква. Сядукова Олена Іоакимівна, затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства нуль двадцять сім дев'яносто гектара, село Підлісці. Тивонюк Марія Васильівна, затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять гектара, село Савчиці, вулиця Вірля, сімнадцять. Рожик Марія Миколаївна, затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку двадцять п'ять соток, село Куликів, вулиця Шевченка, двадцять дев'ять. Казмірук Євгенія Дмитрівна, затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль п'ятдесят сім п'ятдесят гектара, село Гаї. Кременецька міська рада, затвердити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки комунальної власності земель запасу під господарськими будівлями і дворами площею два тридцять дев'ять сімдесят п'ять гектара за межами села Кімната на земельні ділянки площею один шістдесят сім тридцять п'ять гектара і нуль сімдесят два сорок гектара за межами населеного пункту села Кімната.
А то що ділиться?
Е, То треба подивитися по тому, хто робив Бобрик. Ми давали дозвіл на поділ і, ну, якщо то є землі запасу під господарськими будівлями і дворами, то більшість того, що відділяється десь чиєсь майно в тому кімнаті. Зараз подивлюся, чи є воно, чи є то майно.
Ну, то ми вже ж затверджуємо теж, так?
Ми затверджуємо вже, так.
Ну, дозвіл давали.
Да. Ну. Так. Власник майна Олексюк Роман Володимирович.
Олексюк Роман. Скинути. Той Олексюк, може, то пилорама мов.
М? Може, то та пилорама там.
Той що пилораму. Ліс різав такий Олексюк.
Так, Олексюк Роман Володимирович.
А, то, то я поняв, чи.
Нежитлова будівля, гараж на тракторні, на, гараж на трактори бригади номер два.
Там магазин.
Вулиця Перемоги, шістдесят п'ять.
Я поняв.
Адреса об'єкту. Гараж на трактори. А тут що у нас? Ремонтна майстерня. Так, ремонтна майстерня і гараж на трактори.
То в кімнаті так ще під навіси осталось.
Два об'єкти.
Давай далі.
Так, тоді йдемо далі. Мацишина Ганна Васильівна дати дозвіл на розроблення технічної документації для ведення особистого селянського господарства загальною площею нуль п'ятдесят чотири тридцять вісім гектара, в тому числі нуль двадцять п'ять вісімдесят два гектара і нуль двадцять вісім п'ятдесят шість гектара за межами села Града. Гонтарук Тетяна Васильівна відмовити в наданні дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою для ведення особистого селянського господарства на території сіл Дунаїв, Савчиці. Так, і міська рада затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації частини земель Кременецької міської ради, земельні ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні, площею нуль шістнадцять дев'яносто шість гектара, кадастровий номер є за адресою місто Кременець, вулиця Дубенська. То все вже.
Так, голосуємо з якого ми?
З, за тринадцяте ми голосували, зняти з розгляду з чотирнадцятого.
З чотирнадцятого по двадцять четверте. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую всім.